Вісті про об'явлення Матері Божої розходилися швидко, і до Кова да Ірія приходило все більше і більше людей. Якщо під час другого об'явлення в долині було близько 50 осіб, то 13 липня 1917 року їх було за різними джерелами між 2 і 3 тисячі, деякі подають понад 4 тисячі осіб, а деякі твердять навіть про 5 тисяч. Журналіст Артуро Гонсалес, спеціальний кореспондент газети «О Секуло», був в той час у Фатімі і написав наступне. Липневе об'явлення Діви Марії було настільки сенсаційною новиною, що в Торрес Новас, в місті, яке відоме з винайму коней і бричок, того дня не залишилось ні одного коня, якого можна було би позичити. А багато фірм, які давали подібні послуги, того дня замкнулися. Саме від липневого об'явлення подіями у Фатімі зацікавилася також преса. До цього часу об'явленнями цікавилися лише регіональні видання. Натомість 23 липня республіканське і антицерковне видання «О Секуло» розмістило як же сугестивний текст «Небесне посольство чи фінансова спекуляція?». Автором статті був згаданий Артуро Гонсалес, який вважав, що об'явлення є проєктом якогось хитрого підприємця, який віднайшов поблизу джерела мінеральних вод і хоче у майбутньому зробити там курорт. А щоб додати цьому чудесності, на думку Гонсалеса, то була придумана історія з об'явленнями. Однак фрагмент опису об'явлення тим же Артуро Гонсалесом вартий уваги. Цитую. На місці об'явлень роїлося тисячі людей, які, керуючись бажанням побачити Діву Марію, прибули на місце з віддалених сіл. Цікавість була загальною, і якусь мить усі мовчали з відкритими устами, наче хотіли розпізнати голос з глибин землі. За хвильку було чутно звук, подібний до грому, і відразу після цього двоє дітей, які знаходилися біля куща, який оточувало багато малих квітів, мабуть, райських, залились слізьми, виконуючи епілептичні жести, а потім увійшли в екстаз. 13 липня 1917 року відбулося третє фатімське об'явлення, і сестра Люція описує його наступним чином. 13 липня 1917 року, коротко після нашого прибуття до Кова да Ірія, до скелястого дуба, коли ми відмовили розарій з численно зібраними людьми, ми побачили знайомий вже нам блиск світла, а потім Матір Божу на скелястому дубі.
Чого пані від мене прагне? Я запитала. Хочу, щоб ви прийшли сюди 13-го дня наступного місяця, і щоб далі щоденно молилися Розарій на честь Матері Божої Святого Розарію для ублагання миру на світі і закінчення війни, бо лише вона може отримати ці милості. Хотіла б попросити, щоб пані сказала нам, ким є, і вчинила чудо, щоб усі увірували, що пані нам являється. Приходьте тут надалі кожного місяця. В жовтні скажу, ким я є і чого хочу, і вчиню чудо, щоб усі повірили. Потім я представила декілька прохань, але не пам'ятаю, які це були. Пригадую лише те, що наша добра пані сказала, що потрібно відмовляти розарій, щоб протягом року ці благодаті отримати. І далі продовжувала. Жертвуйте себе за грішників і часто кажіть, особливо коли будете від цього страждати. О Ісусе, я це роблю з любові до Тебе, за навернення грішників і за відшкодування за гріхи, вчинені проти непорочного серця Марії. Після цих останніх слів знову розклала руки, як і в попередніх місяцях. Проміння світла, здавалося, проникають в землю, і ми побачили, наче море вогню. В тому вогні занурені були демони і душі в людських постатях, подібні до прозорого, розжареного вугілля, які плавали в тому вогні. Ці постаті викидувалися високо всередині і в полум'я, і падали з усіх сторін, наче іскри під час великої пожежі. Легкі, як пух, без жодного тягаря і рівноваги, серед жахливих криків, виття, болю і розпачі, який викликав грізний трепіт. На їхній вигляд я закричала «Ай-ай!», бо люди так чули. То сестра Люція не пам'ятає, чи вона кричала, але кажуть люди, що кричала. Демони відрізнялися від людей своєю жорстокою і огидною постаттю, подібною до страшних невідомих звірів, так само прозорих, наче розжарене вугілля. Відчуваючи жах, ми піднесли наші очі до нашої пані, шукаючи в неї допомоги, а вона, сповнена доброти і смутку, сказала до нас: Ви бачили пекло, до якого ідуть душі бідних грішників. Щоби їх рятувати, Бог прагне розповсюдити по світі молебень до мого непорочного серця. Якщо зробите те, що я вам скажу, багато людей буде врятовано від пекла і настане мир на світі. Війна вже наближається до кінця. Однак, якщо люди не перестануть ображати Бога, то під час понтифікату Пія XI розпочнеться друга війна, ще гірша. Коли певної ночі побачите якесь незнане світло. Мова про надзвичайне північне світло, яке було видно вночі 25 січня 1938 року в усій Європі, також в Польщі. Люція вважала це за знак, обіцяний Богом.
Знайте, що це великий знак від Бога, що наближається кара на світ за численні його злочини. Буде війна, голод, переслідування церкви і Святішого Отця. Щоб цьому запобігти, прибуду, щоби просити про посвячення Росії моєму непорочному серцю і про святе причастя як відшкодування у перші суботи місяця. Якщо мої прохання будуть виконані, Росія навернеться і запанує мир. А якщо ні, то безбожна, безбожна пропаганда поширить своє помилкове вчення по цілому світі, накликаючи війни і переслідування церкви. Добрі люди будуть замучені, а Святіший Отець буде змушений багато страждати. Різні народи загинуть. На кінець, однак, моє непорочне серце затріумфує. Святіший Отець посвятить мені Росію, яка навернеться, і якийсь час на світі запанує мир. В Португалії буде збережена догма віри. Про це нікому не розказуйте, можете розповісти Франциску. Коли будете молитися Розарій, то після кожної тайни промовляйте: «О мій Ісусе, прости нам гріхи, захорони нас від вогню пекельного, провадь усі душі до неба, особливо ті, що найбільше потребують Твого милосердя». Настала хвилина тиші, а я запитала: «Пані не бажає від мене більше нічого?» «Ні, сьогодні не хочу від тебе більше нічого». І, як зазвичай, Марія вознеслася на схід, аж зникла у далині неба. Під час об'явлення 13 липня присутні були свідками ще одного об'явлення, ще одного явища, яке описували по-різному. Це був дощ з квітів, схожих до квітів мигдального дерева, який почав падати над дубом і падав до моменту, коли Люція сказала, що Діва Марія відійшла на небо. Цей феномен повторювався в наступних роках декілька разів. Головним посланням третього об'явлення були таємниці. Діва Марія об'явила дітям дійсність пекла. Хтось може жахнутися цим фактом. Як це малим дітям показати пекло? Адже це показати більше страждання, ніж будь-які страждання на землі. Думаю, що Діва Марія показала рівно стільки, скільки діти були готові побачити і зрозуміти. А одночасно цим досвідом Богородиця дала зрозуміти дуже важливу річ. Немає нічого важливішого для людини, ніж життя з Богом. Немає нічого більш важливішого, ніж спасіння душі. Лише спасіння душ варте найбільших зусиль, найбільших інвестицій, найбільшої посвяти.
Як же актуальне це послання в період морального релятивізму, коли багато католиків не вірять в реальність пекла? В Німеччині лише 15% вірять, що пекло існує. Це означає, що аж 85% не вірять. У Франції трохи більше вірять, бо аж 19%. Це означає, що 81% не вірять. А деякі ієрархи мріють або думають, що воно може бути пустим. Діва Марія також заповіла, що настане велика війна за понтифікату Пія XI. Багато скептиків критикує цю частину, адже Пій XI помер у 1938 році, а Друга світова війна розпочалася за Пія XII, тобто в 39 році. Однак чи Діва Марія мусить слідувати офіційній історіографії? Адже вже в 1938 році, тобто справді за понтифікату Пія XI, відбулася анексія Австрії. Врешті Діва Марія застерегла світ від помилок Росії і попросила присвятити Росію непорочному серцю. Оскільки ця частина об'явлень особливо актуальна сьогодні, то присвятимо їй більше уваги у наступному відео. Дякую, до зустрічі!